Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. На початку тижня відбулося чергове планове засідання вченої ради СумДПУ імені Макаренка. Втім, її робота почалася з незапланованого питання.
Низька температура в навчальних аудиторіях і гуртожитку стала приводом для активізації лідерів студентського самоврядування, з ініціативи яких близько півсотні студентів оточили вхід до аудиторії, де засідала вчена рада. Зі слів проректора з науково-педагогічної роботи Василя Зігунова, постачальник тепла до СумДПУ на середину місяця не встиг підготувати більший з двох котлів тієї котельної, яка живить теплом педагогів, а потужності малого котла не вистачало на весь обсяг приміщень. А завершивши ремонт якраз до минулого понеділка, тепловики не поквапилися поінформувати своїх споживачів про готовність почати опалювальний сезон. Тож вчена рада того дня і прийняла рішення про канікули до 7 листопада, але вже наступного дня, після порозуміння постачальників і споживачів, все стало по своїх місцях. Ініціатори акції одержали свої популістські бонуси, телевізійники, які примчали до педуніверситету за їхньою командою того ж дня, спробували було розфарбувати неіснуючу проблему у жовтий колір, а проблеми то і немає. Наступного понеділка Сумський педагогічний університет працюватиме з теплом і у штатному режимі. Владнавши температурні проблеми, члени вченої ради взялися за обрання керівників трьох навчально-наукових інститутів. Претенденти на директорські посади були рекомендовані конференціями трудових колективів цих структурних підрозділів СумДПУ, одержавши необхідну кількість голосів для представлення на затвердження вченою радою університету. Отже, директором навчально-наукового інституту педагогіки і психології стала кандидат педагогічних наук, доцент Світлана Кондратенко, яка до цього очолювала кафедру дошкільної та початкової освіти. Навчально-науковий інститут культури і мистецтв очолила доктор педагогічних наук, доцент Олена Устименко-Косоріч, за плечима якої 12-річний стаж педагогічної роботи у вищих навчальних закладах України і міжнародна програма курсів підвищення кваліфікації в Китаї. Директором Навчально-наукового інституту історії та філософії вчена рада університету обрала кандидата історичних наук, доцента Юлію Подрєз, стаж педагогічної роботи якої налічує 9 років і яка набрала 35 з 37 можливих голосів членів трудового колективу свого інституту. Крім цього, члени вченої ради обрали на вакантні посади керівників і професорів окремих кафедр ще 4 викладачів педагогічного університету. Про спортивно-масову роботу в університеті за 2015-16 навчальний рік та перспективи розвитку на рік поточний доповідав директор спортивного клубу «Прометей» Валерій Кисельов. Успіхи атлетів СумДПУ на міжнародних і всеукраїнських змаганнях загальновідомі, А тому члени вченої ради зайвий раз відзначили, що керівництво як спортклубу «Прометей», так і Інституту фізичної культури на чолі з Михайлом Ляним рухаються у вірному напрямку і побажали провідним атлетам і командам з ігрових видів спорту нових успіхів на спортивних аренах. Заслухавши інформацію про ректора Олени Семеніхіної, члени вченої ради затвердили проєктні групи та ліцензійні справи нових спеціальностей, а також навчальні плани. З подачі проректора Віталія Шийка вчена рада педагогічного університету затвердила положення про кафедру економіки та бізнесу, про професорську раду, про студентське наукове товариство СумДПУ, затвердила зміни до положення про наукові школи педагогічного університету, а також про науково-дослідну лабораторію «Академічна культура дослідника в освітньому просторі». Розглянувши кілька питань у розділі «Різне», члени вченої ради завершили свою роботу у жовтні, і наступне засідання має відбутися 28 листопада.
Навчально-науковий інститут педагогіки і психології педагогічного університету і управління освіти Сумської міської ради спільними зусиллями провели науково-практичну конференцію з проблем наступності у вихованні дошкільнят і учнів молодших класів.
Проблема, про яку у вітальному слові говорив ректор СумДПУ професор Юрій Ляной і про яку доповідала начальник відділу дошкільної освіти Департаменту загальної, середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти і науки України Тамара Панасюк, вельми важлива. Як вибудувати систему наступності освіти від дитсадка до школи першого ступеня на шляху модернізації освіти в Україні? До речі, представник профільного міністерства вперше брав участь у традиційній конференції для вихователів, методистів і завідувачів дитсадків, вчителів-методистів і завучів початкових класів загальноосвітніх шкіл, яку проводить кузня педагогічних кадрів Сумщини. Що краще – ранній розвиток, якого прагне більшість, так би мовити, просунутих батьків, чи щасливе, читай, безтурботне і безстресове дитинство для їхніх дітлахів з поступовим входженням у напружений ритм шкільного життя? Відповідь на це запитання буде такою: краще золота середина, яка базується на фундаментальних принципах освіти і системності у освітньому процесі всіх його ланок. У доповідях на конференції йшлося про актуальність питання наступності дошкільних навчальних закладів і школи першого ступеня у світлі реформування освіти, про координуючу роль у цьому процесі управління освіти і науки міської ради, про психологічні особливості розвитку дітей 5-6 років. Педагоги з вченими ступенями і високими науковими званнями, керівники навчально-наукових комплексів, працівники інформаційно-методичного центру управління освіти і науки, методисти дитсадків і вчителі початкових класів обмінялися поглядами на проблеми здоров'я збереження малюків у рамках вимог держстандарту, на збагачення соціального досвіду дітей через ігрову діяльність, на формування рухових навичок у ході підготовки руки дитини до письма і на шкільну орфографію як основу грамотності сучасної людини, на єдність дошкільного закладу і сім'ї у підготовці дитини до школи. Більш ніж піввіку тому видатний педагог Василь Сухомлинський казав, що дошкільний і молодший шкільний вік визначають майбутнє людини. Не знаючи, звірялися творці закону про освіту і державної національної програми «Освіта» з видатним педагогом-новатором, чи читали його 100 порад вчителю, але у цих нормативних документах чітко визначена наступність і перспективність дошкільної і початкової освіти. А відтак до справи сіятеля розумного, доброго і вічного. За ваші старання у дотриманні тієї самої наступності нинішні дошкільнята, сівши на студентську лаву, скажуть вам щире спасибі.
Сьогодні, 28 жовтня, ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юрій Ляной в Дніпрі бере участь в засіданні секції з фізичної культури і спорту відділення вищої освіти Національної академії педагогічних наук.
Подібний захід Сумський державний педагогічний університет приймав навесні поточного року. До складу згаданої секції відділення вищої освіти Національної академії педагогічних наук України входять перші керівники провідних українських університетів і академій, які готують фахівців з фізичної культури і спорту. На засіданні в Дніпрі доктор економічних наук, професор, ректор Національного університету фізичного виховання і спорту України Євгеній Імас доповідатиме про законодавчі, економічні та наукові аспекти функціонування сфери фізичної культури і спорту України. А на круглому столі в рамках міжнародної науково-практичної конференції «Основні напрямки розвитку фізичної культури, спорту та фізичної реабілітації» обговорюватиметься актуальні проблеми підготовки спеціалістів галузі фізичної культури і спорту. Крім ректора педагогічного університету Юрія Ляного, в роботі секції міжнародної конференції і круглого столу братимуть участь проректор з науково-педагогічної роботи професор Віталій Шейко і завідувач кафедри теорії та методики фізичної культури професор Олександр Томенко.
Наступного четверга, 3 листопада, Сумський педагогічний університет прийматиме учасників всеукраїнського проєкту «OlympicLab», який НОК України реалізує за підтримки Міжнародного олімпійського комітету.
Основна ідея цього проєкту – ознайомлення старшокласників з історією олімпійського руху, традиціями, інноваціями в розвитку олімпізму. Відділення Національного олімпійського комітету України в Сумській області, яке очолює срібна призерка Олімпіади в Нагано, заслужений майстер спорту з біатлону, почесна громадянка обласного центру Олена Петрова, підготувало два відеофільми про історію Олімпійських ігор і презентаційну літературу, яку НОК України пропонує шанувальникам олімпійської історії. Участь у проєкті «OlympicLab» візьмуть учні старших класів міських загальноосвітніх шкіл, провідні атлети-олімпійці з Сумщини. Всі, хто хоче доторкнутися до олімпійської історії, чекаємо 3 листопада у актовій залі СумДПУ о 14 годині.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!